Всім привіт! Захотілося до вас вийти, записати відео. Коли я виставила ціни, ви їх побачили, хтось зрозумів, хтось якось подивився по-іншому на це, але чесно, мені все рівно, так як я вже якби побачила свою цінність, свою самоцінність. За літо в мене дуже багато змінилося в голові, я багато всього перепрацювала, і тепер я дивлюся взагалі по-іншому на себе, на те, чим я займаюся. Тому ціну я складаю від того, що от в мене якби цінність, яка у мене зараз отут. У мене завжди ціна виходила от звідси. Ніколи я її не складала, дивлячись на інших майстрів, на ціни якби в місті. Я ставила ту ціну, на яку я, яку я рахую за потрібне, на яку я себе ціную. Тому чи ви це приймаєте чи ні, це вже якби ваша справа. Я таку поставила, бо, бо я так хочу. І навіть я не, не, не повинна перед вами виправдовуватись, але так як я хочу бути з вами чесною, мені немає що від вас якби приховувати. І я вам просто от прямо дивлюся в очі і це говорю, да, така ціна. Чому така ціна? Тому що я, по-перше, хочу зменшити кількість клієнтів. Так, тільки за рахунок підвищення ціни ми можемо зменшити кількість клієнтів. У мене була дуже велика кількість клієнтів на місяць перед запис. У мене просто був конвеєр. Я фізично не встигала, я фізично дуже виморювалася, і я в більшості не думала про своє здоров'я. Зараз все змінилося. Я хочу по-другому на це подивитися. Я можу також просто до вас одної вийти, маючи ресурс, і зробити вам перманент. Я вже хочу зараз так працювати. Я ніколи не бігла за грошима, але в мене постійно був чомусь потік клієнтів, тому що я в кожну людину вкладалася і несла цю відповідальність за кожну. Я старалася зробити, щоб подобалося вам, але в першу чергу я зрозуміла, що повинна подобатись робота мені. І І вам, ну також бо вам ходити з цими бровами. І ми маємо якось оце все якби вирішити, щоб ця робота, яку я роблю на вашому обличчі, подобалася і вам, і мені. Це, дівчата, важко, це нелегко зробити. І це якби ця відповідальність, вона також була. Це я також зрозуміла, чому я відмовилася від цього потіку клієнтів. Більша ціна, прийде той клієнт, якому реально потрібен перманент. Кому не потрібно, він буде думати, чи я хочу, чи не хочу. Через те, що дуже мала ціна на перманент, є дуже багато видалень. І це погано, бо видалення вони ще будуть і будуть, бо багато майстрів вирішили, що це легка робота і йдуть вчитися, але не знаючи, як робити форму, така виходить фігня. Тому якщо я буду вчити колись, то я буду вчити тільки дівчинку, візажиста і бровіста, яка хоче далі розвиватися і йти в перманенті. Якщо ви майстер перманенту, ви працюєте, І ви чогось не знаєте, я також вас можу підучити, але я хочу не просто навчити, передати вам свою техніку. Ну, немає ніяких технік. Кожного майстра це своя техніка за роки, яка склалася. Якщо ви дивитеся і хочете перейняти техніку в іншого майстра, у вас ніколи не вийде, бо то його, то його дар, то його талант, то його техніка. Вам потрібно знайти свою техніку, і я вам можу просто її знайти і підсвітити, і показати. І для того мені також потрібно якби з вами індивідуально працювати, щоб ви це побачили, щоб ви знайшли свою цінність. І якщо ви хочете реально в цьому працювати, працювати в цій сфері перманенту, вам потрібно знайти свою цінність і працювати так, ну, щоб до вас йшли клієнти, а не за рахунок низької ціни брати клієнтів. Це теж не дуже правильно. І друге, у мене буде тільки, якщо в мене ну, така ціна, я до себе якби відношуся вже з любов'ю, я не хочу брати ту людину, яка мені не підходить, тому буде в мене консультація. Вона буде безкоштовна, але вона буде. Ми з вами зустрінемося чи онлайн, чи просто ви прийдете до мене в студію, я вам буду малювати форму брів, я з вами буду розмовляти, я буду розказувати, що таке перманент, і ви тоді вирішите, чи захочете зі мною працювати. Якщо така ціна, не, не думайте, що я вас вже взяла і все роблю. Ні, може бути таке, що я вам також відмовлю. Оновлення брів я, я також буду брати тільки тоді, коли вам потрібне буде. Якщо вам воно не потрібне, я брати його не буду. Це в мене перманент ніколи не був як заробіток. Я вам просто лишній раз робити те, що не потрібно, не хочу і не буду. Видалення, лазер і ремувер. Значить, дивіться, я зрівняла ціну, тому що я сама вирішую, чим правильно працювати, чи лазером, чи ремувером. Коли я беру вас вже працювати з вами, я беру вас, я беру за вас відповідальність, і я хочу, щоб у вас ці брови видалилися. Тому я сама вже якби вирішую, що робити. Ви, якщо на мене налаштовані, ви мені довіряєте, все буде окей, ми будемо працювати. Консультація також є, але я вже прошу скинути фотографію мені в Інстаграм чи Вайбер, там, я подивлюся на ці брови і їхню історію я також послухаю, ви мені опишете. Якщо ви не хочете цього робити, роботи ніякої не буде. Мені не цікаво, щоб ви перше прийшли до мене сьогодні, видалили брови, завтра до іншого майстра, післязавтра ще до якогось майстра. Чесно, це і для вас буде гірше, бо кожного майстра свій лазер, свій налаштування в лазері, і коли я вас беру, я це записую, що я роблю, які в мене налаштування, чим я працюю, який у нас термін там я вам ставлю між видаленнями. Ну, якась йде, опять же, робота і відповідальність за це. Тобто, ви думаєте, що це дуже просто. Це не просто. Зробити просто, а от видалити це не так просто і не так швидко. Ще одне, коли ми працюємо з обличчям, любі маніпуляції, які ми робимо з обличчям, ви повинні також брати як людина на себе відповідальність. Не тільки майстер повинен брати, а ви також. В більшості, коли низька ціна, всі йдуть, коли акція, і біжать, і не думають. Вони вже потім, коли приходять на видалення, думають. І коли їх запитуюся, а скільки ти заплатила за ці брови, в більшості не пам'ятають, бо якось біжать. Всі біжать кудись, і я туди побіжу. Більша ціна, вона якби стримує.
За кордоном чому е, мало перманенту? Бо ціни дорожчі. Люди думають, чи їм це потрібно робити, чи ні. Та ще й майстрів не завжди хорошого майстра там не знайдеш. У нас дуже багато класних майстрів, але занижені ціни. І всі ходять з перманентом. Я якось до цього по-іншому відношуся. Я якби робила, то я якби дуже підбирала майстра дуже-дуже-дуже і йшла б так само на консультацію, і запитувала, які пігменти, і як він все робить. І, ну, це для мене було б відповідально, тому я на ціну не дивилася, я дивилася на його роботу, щоб я була впевнена в тому, з чим я ходжу, і була собою задоволена. Це не волосся, яке відросте, не нігті, це перманент, який не змиється у вас роками. Не думайте, що хтось говорить вам на два роки він змиється, не змиється. Змиються тільки якісь там мінеральні пігменти, які поверхнево внесені, і ви будете бачити просто самі, що вони з кожним роком у вас світліють. Якщо він не світліє, у вас рік пройшов, він у вас не змиється, його потрібно видаляти. Але, опять же, це ваше якби рішення і ваша відповідальність, чи видаляти, чи ходити так, чи що з ним робити. Ви самі вирішуєте. Я просто якби інструмент, я просто вам даю якусь консультацію, а далі вся відповідальність якби на вас. Хочу ще раз е, зазначити, що перманент – це не просто пофарбувати брови, це косметологічна процедура. І коли ми, ми працюємо, беремо голку і вносимо туди пігмент в шкіру. Те, що має бути все стерильно, це навіть не обговорюється, це по-любому. Але є ще такі моменти, що це наша шкіра, це кровоносні судини, ми шкрябаємо і ми наносимо анестезію, і як ця анестезія у вас подіє, які дасть реакція організму. Це дуже небезпечно і це дуже відповідальність. Я не знаю, може, чим більше майстер знає, тим більше в нього ця відповідальність перед цією роботою. Тому чому може там вколоти обличчя дорого коштувати, перманент дешево. Бо також колоти обличчя – це дуже велика відповідальність, бо там також кровоносні і нервові судини. У нас просто це якби перманенти знесли вже до якоїсь такої процедури, що так би зайшов, зробив, вийшов. І дуже до дешевої ціни, без медичної освіти, без того, що майстер не має якогось там художнього навика малювання. І якби роблять його ну, дуже, дуже багато всіх. Я думаю, що це неправильно, і не було б, кажу, стільки видалень, і були б всі ідеальні роботи, якби просто майстри по-іншому відносилися до цієї роботи. І ще одне, є ще фізіогноміка обличчя. Ви це прочитаєте про це собі в інтернеті, але якщо неправильно зробити форму брів, вона також буде впливати на вашу навіть долю, і ну, є таке, ви прочитаєте. Колись я ходила до косметолога жінки, і в неї також був перманент. Я бачу, що він взагалі не підходив, брови як просто наліплені на її обличчя, але я нічого не говорю, бо їй все подобається. Але зустрівши її через два роки, вона Я дивлюся, щось з її бровами, вона каже, я їх видаляю, ти що не бачиш, вони взагалі мені не підходять. Ну, я то бачу, але що я вам скажу? Вона пішла вчитися на фізіогноміку, бо так як косметолог повинен якби знати фізіогноміку обличчя, бо за рахунок і масажів, і ну, якби коли ми змінюємо обличчя, в нас також все змінюється. Вона зрозуміла, що це просто не її форма брів, і вона їх видаляє. Тому я ніколи не працюю ні нитками, ні там штангенциркулями, я просто обмальовую вашу форму брів, так як я візажист і бровіст. Я перемалювала дуже багато брів, я зробила дуже багато макіяжів, і коли вже майстер перманенту, візажист і бровіст, це великий плюс. Шукайте в більшості таких майстрів, вони якби бачать вашу форму і не будуть просто вам робити непонятно що на, на обличчі. Ви з цими бровами будете довго ходити, тому задумайтеся. По, по запису я буду скидати, коли в мене є ресурс, і тоді ви будете якби записуватися, буду вільні дні скидати, годинки. Також ви можете мені писати, якщо в мене є ресурс, я можу да, до вас приїхати. І ще одна є така штука, що ми з вами працюємо і обмінюємося енергією. Я доторкаюся до вас, до вашого обличчя. Ми обмінюємося енергією. Коли мене перукар стриже, я також обмінююся енергією, він зістригає якесь моє волосся, тому він має мені підходити повністю, і я буду тоді всім задоволена. Я хочу також, щоб ви про це подумали і задумалися. Ми з вами обмінюємося енергетично. Я вкладаю свою частинку енергетики у вас, працюючи з вами, з голочкою. Задумайтесь про це, це дуже важливо. І тому мені потрібно бути якби в ресурсі. Я повинна бути якби в гармонії з собою, в настрої, щоб прийти до вас і передати вам цей свій стан. Тому ніякого потоку я вже не хочу. От просто мені вже це стало нецікаво, думаю, і така ціна. І плюс я ще хочу якби бути більше якби з собою і розвивати в собі якісь інші таланти, які у мене є. Я знаю, що вони в мене є, бо не, не, не одним перманентом. І на перманенті, якби на цьому всьому починала з візажа і застрягла на дванадцять-тринадцять років вже. Тому я хочу ще щось знати і можу бути так само вам корисною, якщо я щось собі нове відкрию. Тому, дівчата, якщо е, вам якби підходить та ціна, ви записуєтесь. <clears throat> Якщо ціна не підходить, е, то ви просто маєте право знайти іншого майстра. Все нормально, без всяких там обід. На сьогодні все. Якщо є у вас якісь питання, ви мені можете написати, і ми з вами їх обговоримо, бо мені, якщо чесно, легше говорити.